Вітаю вас, пані Людмила, у студії телебачення КАПРІ. Раді бачити вас у нашому місті. Сьогодні пропоную трохи поговорити про ваш життєвий шлях, про вашу роль у політиці та про сьогодення. Тож почнемо. Ми знаємо, що ви є депутатом Верховної Ради України, тож розкажіть, як ви вирішили взагалі піти у політику і про ваш шлях там.
У дев'ятнадцятому році, ну, ми ж всі пам'ятаємо ту ейфорію і те піднесення взагалі країни, яке відбулося після президентських виборів. І коли партія «Слуга народу» шукала кандидатів на мажоритарні округи, у мене тоді вже не було жодних сумнівів, що в країні, на жаль, буде продовжуватись війна. І було два вибори. Або виїжджати з країни, вивозити родину, або залишатися і намагатись щось робити. Тому для мене вибір був очевидний. Покидати Україну я точно не хотіла, і ми прийняли рішення тоді з сім'єю, що ми залишаємось. І я пішла в політику, я пішла на вибори по Шевченківському району міста Києва, це центральний район міста, виграла успішно ці вибори. Ну і далі працювала в парламенті в Комітеті економічного розвитку, займалася дуже багато енергетичними питаннями. А коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то пішла служити в армію, тому що захищати країну – це обов'язок кожного з нас.
Скажіть, з якими проблемами найчастіше ось до вас, як до депутата, зверталися люди вашого округу?
<laughs> Насправді дуже широке поле проблем. <clears throat> Починаючи від інфраструктурних питань, питання житлово-комунального господарства, освіта і так далі. Тобто, насправді, люди звертаються з дуже широкого кола питань, тому що людям видніше. І саме для цього і у нас і існує, існують мажоритарні депутати, тому що ми спілкуємося постійно з виборцями, постійно відчуваємо їх, їхні болі, їхні проблеми, ну і за можливості намагаємося їх вирішувати.
Які саме були вирішення?
Ну, до початку повномасштабної агресії Російської Федерації у нас була така частина бюджету, як соціально-економічний розвиток. На моєму окрузі всі ці кошти йшли на побудову інфраструктури, спортивної інфраструктури в школах. Ми зробили дуже багато. Насправді зараз, коли знову почали школи працювати, вся ця інфраструктура доступна, діти займаються, але залишається ще дуже-дуже багато питань. Я дуже сподіваюся, що в наступні роки ми остаточно вирішимо питання з бомбосховищами в освітніх закладах, тому що це на сьогодні є номер один безпековим питанням для дітей, які навчаються в школах, в університетах, тому будемо і цим займатися.
З якими проблемами жінка-політик стикається ось у кулуарах Верховної Ради? Чи є якісь, якесь поділення, так, чоловік та жінка-депутат?
Ну, сексизму, звісно, у нас багато. Але я би тут не ділила на жінок і чоловіків. Насправді, з чим ми стикаємося постійно, це недостатня швидкість реалізації реформ, і не, яка не дає нам можливості остаточно стабілізувати ситуацію в країні. Адже реформи – це ж не просто якесь ефімерне слово. Це абсолютно конкретні кроки, які мають робити всі органи державної влади. Верховна Рада приймає закони, потім ці закони мають реалізовуватися урядом або на рівні місцевої влади. І от швидкість цих реформ, вона, на жаль, не дозволила нам до війни е, підготуватися і бути, скажімо так, міцнішими. І не дозволяє зараз, в тому числі, там, економіку піднімати швидко. Тобто ми повинні пришвидшуватись суттєво. Зараз цей процес почав потроху відбуватися, адже ми отримали статус країни-кандидата на членство в Європейському Союзі. Ось на буквально днями відправили заявку на вступ до НАТО, але ми розуміємо прекрасно, що для того, щоб ці політичні декларації стали реальністю, перед нами ще дуже і дуже багато роботи. Дуже багато реформ, які нам треба ухвалити для того, щоб дійсно вписатися в європейський ринок, в європейську сім'ю, в європейську енергетичну систему. От ми зараз увійшли в європейську енергетичну систему, регуляторну базу підтягуємо, як то кажуть, з коліс. І якщо ми дійсно зможемо зараз, незважаючи на війну, так, це буде складно, але зробити все необхідне, то я абсолютно впевнена, що буквально за кілька років, коли ми вже виграємо остаточну війну, повернемо наші території, то Україна стане повноцінним членом як Європейського Союзу, так і Північно-Атлантичного альянсу.
Дай Боже. Скажіть, це ваше перше скликання як народного депутата? Чи ви вже до цього були у Верховній Раді? І чи плануєте далі е, балотуватися, бути депутатом та вирішувати проблеми людей?
Скликання перше. Я насправді ніколи не хотіла йти в політику, бо займалася бізнесом, причому бізнесом міжнародним. І для мене політика, як для багатьох насправді українців, це було щось таке е, страшне, не дуже там корисне. Ми, ми завжди ж сміялися з політиків. Давайте відверто. І, знаєте, ми ж не пам'ятаємо жодного депутата минулих скликань. От у нас з кожним скликанням там на вісімдесят відсотків десь змінюється склад Верховної Ради, а фактично ми ж не пам'ятаємо і не бачимо потім цих людей ніде. Ми їх не бачимо в бізнесі, ми не бачимо, як вони там продовжують якусь діяльність на благо країни. Чому? Мені здається, тому що от за ці тридцять років все ж таки такої радянсько-корумпованої системи довіра до людей, які були колись при владі, вона руйнувалася. І репутація їх руйнувалася. Тому далі, виходячи з Верховної Ради, люди не знали і не могли себе якби знайти вже в нових реаліях. От для мене найважливіше, мабуть, саме те, щоб після політики не губитися і не губити авторитет, довіру, довіру людей, довіру наших міжнародних партнерів, інвесторів, які вкладають і, я впевнена, будуть вкладати гроші в Україну. Тому репутація – це номер один. А зараз задача взагалі для всієї країни і для кожного політика не думати про якесь там політичне майбутнє. Зараз потрібно виграти війну. Бо якщо, поки ми війну не виграємо, жодна політика нічого не зробить.
Ось якщо ми вже заговорили про війну, е, чи пам'ятаєте ви той ранок двадцять четвертого лютого? Ми всі його пам'ятаємо, напевно, ні-, ніколи не зможемо забути. Е, ваші, м, емоції на той час, ось коли ви дізналися, що почалася війна, е, точніше, повномасштабне вторгнення, бо війна в нас йде з чотирнадцятого року. І, м, що ви тоді відчували і, і що робили у той момент?
Ну, я насправді знала, що буде війна. І, ну, якщо подивитися, всі ж, всі ж попереджали, всім казали, буде війна. Свою сім'ю, своїх дітей я відправила ще там за два тижні до того, ну, просто до останнього вони не хотіли їхати. А далі не було часу думати, не було часу замислюватись над чимось. От ми просто йшли і робили те, що потрібно було. У мене була величезна громада району, а в Шевченківському районі, де знаходиться, до речі, Майдан Незалежності, і де знаходиться дуже багато активістів, які брали участь в Майдані, які потім взяли до, до рук зброю і пішли воювати в Київській області. Це все треба було координувати.
Це все треба було зводити під єдине якесь начало, тому що початок війни, він був дуже-дуже, вторгнення був дуже хаотичний. І ну, я вважаю, що от тільки завдяки тому, що були там широке коло зв'язків, широке коло знайомств, вдавалося дійсно в ручному режимі на той момент якимось чином це координувати. Ну а потім ми ж займалися тим, що всі добровольчі підрозділи вже об'єднували в офіційну структуру Збройних сил України. А це теж величезна робота, тому що добровольці не могли залишатися і не можуть залишатися такими осторонь від армії. Вони якраз мають бути частиною Збройних сил України. От це, це упорядкування, воно зайняло весь перший час паралельно з всіма діями, які ми робили з приводу оборони Києва, Київської області. Коли в Києві, Київській області напруга, скажімо, спала, коли русня втекла з території Київської області, ну тоді постало питання, що треба далі, треба звільняти далі наші території. Тож тепер я на Донбасі.
Тепер ви на Донбасі, захищаєте тут нашу державу. Скажіть, як відреагували ваші близькі, коли дізналися, що ви пішли служити? Тому що, ну, ми не будемо так казати про ці гендерні стереотипи, так, жінка на війні, але дуже багато жінок у нас служать, захищають нашу країну, вони не гірше за чоловіків її захищають, але все ж таки рідні, можливо, там і було якесь хвилювання, що ви тут ось у зоні проведення бойових дій.
Вони не знали, скажу чесно. Мама дізналася з преси, що я мобілізувалася до Збройних сил України. Подзвонила мені, сказала, ну, цю інформацію ще треба переварити. Ну, а так, ну, жодних питань не виникало, тому що, а що ще робити, коли ворог не просто на порозі, а коли ворог уже зайшов до тебе в хату? У тебе не, не лишається вибору. І жодних питань, і жодних вагань не залишається. Ти просто йдеш і робиш те, що потрібно.
Які б три найголовніші проблеми тут ви зараз би могли виділити? Може, можливо, там нестача якогось е, озброєння, якогось екіпірування для хлопців та дівчат. Можливо, ви можете виділити три основні проблеми тут на фронті зараз.
Е, я би сказала так. Е, загалом, що би нам варто було покращити? Систему підготовки бійців, тому що, зрозуміло, активні бойові дії, подекуди просто не вистачає часу і не вистачає інструкторів. Але зараз ці проблеми вирішуються власними силами. Все одно вихід знаходиться. І з постачанням вихід знаходиться. Чи то через волонтерів, чи то через наших міжнародних партнерів, через матеріально-технічну допомогу, але якось все ж таки ці проблеми врегульовувати вдається. Що нам от дійсно конче необхідно, але це вже більш політичний рівень, Звісно, більше важкого озброєння. Те, про що ми кажемо на всіх міжнародних майданчиках, всім нашим партнерам з самого початку, з першого дня повномасштабного вторгнення. Нам потрібно більше дальнобойної артилерії, нам потрібно більше систем протиповітряної оборони. І ми будемо наполягати на тому, щоб наші партнери саме на цьому концентрувалися і надавали нам більше такої допомоги. А якщо говорити про цивільне населення, бо це не, не менш важлива насправді ланка в забезпеченні безпеки і в інтеграції наших територій в подальшому до України, ну, там, де була окупація, там, ви ж розумієте, росіяни, відходячи, просто нищать все. Інфраструктуру, мережі, там от питання води, електропостачання, газопостачання – це питання, які на колишніх окупованих територіях і, в принципі, при фронтових зонах найбільш болючі, найбільш актуальні. І тут також ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, адже, наприклад, ті ж самі французи дуже багато допомагали нам в вирішенні проблем водопостачання Донбасу історично ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми з ними в цьому напрямку працюємо. Зараз, звісно, масштаби цієї проблеми вони зросли суттєво, і ми шукаємо нові шляхи залучення сюди і допомоги, і інвесторів, і технологій нових для того, щоб перебудовувати ці мережі. Але перебудовувати їх за радянськими стандартами вже, ну, немає жодного сенсу. І тут треба йти в нові технології, тут треба йти в технології розумних мереж, маленьких мереж, які були б автономними, а не залежали від величезної отої радянської махіни, якою ми досі всі за звичкою користуємось. А цей технологічно непростий процес, але мож-, він використовується всюди. І з точки зору безпеки, забезпечення населення всім необхідним, це єдиний наш вихід зараз, от побудова таких малих автономних мереж. Тому ми будемо над цим дуже теж працювати і з нашими партнерами, і їх просити, щоб вони нам допомагали.
Ви зараз перебуваєте на фронті, так, постійно знаходитесь у зоні бойових дій. Розкажіть, що допомагає втримати ось цей бойовий дух вам, тим хлопцям, які знаходяться, які боронять нашу державу? Ось що їм допомагає ось не зламатися, а продовжувати якісно, тому що ми бачимо, які успіхи, дай Боже, щоб так і було і далі, роблять наші Зе Се У, так, і що саме, на вашу думку, допомагає їм з таким успіхом це робити?
Ми віримо в Україну, ми віримо в перемогу. Це наша земля і нам немає куди відступати. І це мотивує. А коли ще й бачимо успіхи спільної роботи, це надихає. Тому, мабуть, от в поєднанні і віра людей в те, що в Зе Се У, віра людей в Україну – це, ну, найголовніше. Тому треба вірити в Збройні Сили України і вірити в нашу перемогу. І тоді вона обов'язково наступить.
Знаємо, що ви е, координуєте, так, ми вже поспілкувалися, трохи волонтерську якусь діяльність, так, е, ось ми спілкувалися з вами з приводу того, що доставили лазню на колесах для хлопців тероборони. Трохи про ось цю е, сторону вашої діяльності.
Ми дійсно е, зробили такий унікальний проєкт. Сьогодні на сході України це перший такий банний комплекс на колесах, який можна пересувати там лінією фронту по місцям розташування наших військ. І от вже зараз на вулиці не жарко, скажімо так, а такі дрібні, здавалося, побутові питання, вони найболючіші на фронті. Тому, коли ми дізналися, що на Закарпатті наші волонтери роблять такі комплекси, ну, вагань не було, ми зібралися там буквально маленьким колективом, зібрали кошти і нашій бригаді, яка тут воює в Донецькій області, закупили цю машину, тому що, ну, я знаю, коли привозиш хлопцям просто навіть гарячу їжу, от борщ гарячий привозиш їм в окопи, вони, у них сльози на очах. А коли вони зможуть помитися хоч раз на тиждень і попрати речі, ну, я думаю, що це буде просто для них, да й для гігієни, безпеки і всього іншого, це, це унікальна річ. Тому я вважаю, що таких комплексів має бути значно більше. І в кожній бригаді він повинен бути, а не тільки в нашій. Тому сподіваюся, що і інші волонтери зараз побачать і почнуть закуповувати для своїх підрозділів, кого вони підтримують, такі ж самі машинки.
Можливо, вже треба налагодити якесь виробництво таких <laughs> комплексів.
Да, і поставити на озброєння. До речі, гарна, гарна дуже ідея.
Я думаю, хлопці будуть і дівчата будуть тільки раді такому. Скажіть, якою ви бачите ось нашу Україну років так через п'ять-десять? От яке ви пророчите їй майбутнє?
Тільки найквітучіше. Тому що коли ми виграємо цю війну, це буде перемога не просто е, у конфлікті локальному, як його там намагаються презентувати в Росії. Це перемога наших принципів свободи і демократії, за які ми воюємо, над тоталітаризмом, над е, жорстокістю, над тими вбивствами, які чинить тоталітарний режим Путіна. І оскільки наш шлях, його вже не змінити, він точно в Європі, наше майбутнє точно в НАТО, і точно набагато міцніше стане наша країна. Я впевнена, що ми зможемо повичищати усі рештки корупції, усі рештки того, що нас завжди тягнуло назад, завжди якось намагалися нас повернути до радянщини. І ми побудуємо просто нову країну. От та радянщина, яка зараз руйнується, це буде дуже гарна основа для побудови нового, більш е, демократичної, більш вільної, економічно розвиненої країни, де кожна людина вже не буде задаватися питанням, а де краще. Я думаю, що вже зараз не залишається абсолютно питань ні у кого. Просто ми цінуємо це тільки тоді, коли починаємо втрачати. Але в тому і більша цінність, і більша відповідальність на нас, на всій країні, на всіх тих політиках, які прийдуть після війни. Адже ціна, яку ми заплатимо за свою свободу, буде дуже-дуже високою. Вона вже надзвичайно висока.
Ну і останнє питання – це ми поговорили про майбутнє країни у вашому баченні, так, наступні там п'ять-десять років. А яким ви своє саме е, особисте майбутнє бачите через п'ять-десять років? Якісь, можливо, плани? Я розумію, зараз важко щось будувати, якісь плани на майбутнє, але все ж таки, можливо, є якісь мрії, які ви хочете здійснити, коли закінчиться війна.
Спочатку закінчити війну. Це перша мрія, я думаю, що у всіх. А далі буде дуже довгий період відбудови. І ну, це не буде п'ять-десять років, це буде значно довше. Але відбудовувати треба багато. І в економічному плані, і в соціальному, і купу зруйнованого житла. Це все буде робитися спільно з нашими міжнародними партнерами, тому роботи у нас вистачить ще на довгі-довгі роки вперед.
Дякую вам за таку змістовну бесіду. Так, було приємно з вами поспілкуватися і запрошуємо в гості вас ще неодноразово до телебачення КАПРІ.
Дякую.